Привіт! Сьогодні у нас тренування буде на все тіло з резинками. Перед цим раджу зробити суглобову розминку та jumping jack до 2 хвилин. Першою вправою у нас буде зведення лопаток лежачи. Ми лягаємо на коврик повністю, зводимо лопатки, припіднімаючи грудну клітину. Видихаємо, опускаючись повністю. Долоні дивляться в нас в підлогу. Виконуємо від 8 до 20 повторів, від 3 до 5 підходів.
So sweet, sugar-coated love, so sweet, so sweet. I can't get enough now, so sweet. I know for a fact it'll hurt my teeth. Just can't get enough, so sweet, so sweet.
Якщо ви маєте різного типу резинки, то зараз будемо брати тканові. Якщо маєте лише резинові, тоді можете одягнути дві. Чим вище одягаєте резинку, тим легше з нею працювати. Це така невеличка вам підсказка. Зараз ми будемо виконувати присідання пружинку. Ми ставимо п'яти на ширині з плечима, носочки трішки розвернуті назовні, коліна дивляться в напрямку носків. Пружинимо 1, 2 і піднімаємось, але коліна повністю не вирівнюємо. Прес напружений, спина у нас рівна, опора на п'ятку та на зовнішню сторону стопи. Таз відводимо назад, слідкуємо за тим, аби коліно гострієм не йшло. Тобто, якщо п'ятка у вас буде відриватися від підлоги, обов'язково коліно піде гострієм вперед, а це є травмонебезпечно. Присідань виконуємо від 20 до 30, від 3 до 5 підходів. Далі ми обираємо м'якшу резинку, але не зовсім м'ягеньку, одягаємо її на кісточки на ножках, ставимо ручки так, щоб пальчики дивилися на стопи, сідаємо на таз, у нас хребет округлений, прес напружений, виконуємо складку з розведенням ніг. Бачите, я призгинаю лікті і на кожен ось таке розведення, на кожне розведення ми виконуємо видих. Видих, видих. Якщо болить поясниця, значить ви розслабили прес. Хребет має бути у вас округлений. Виконуємо від 10 до 20 повторень, від 3 до 5 підходів.
Never let it go, never let it go. Never let it go in the cold, cold. Never let it go, never let it go. Never let it go in the
Далі я беру тугішу резинку і ми будемо виконувати випад з махом назад. Одягаємо резинку над коліном. На саме коліно резинку ніколи не фіксуйте. Колінна чашечка є рухома і це буде травмонебезпечно. Я виконую випад І відразу мах ножкою. При цьому слідкуйте, що передня ножка має тримати вагу тіла, тобто задня в нас не має опору, має лише таку функцію підтримки. Передня ножка в нас опора в п'ятку, зовнішню сторону стопи, коліно вперед гострієм не йде. Піднімаючись з випаду, відразу виконуємо мах. Робимо від 8 до 15-20 випадів на ножку, від 3 до 5 підходів. Беремо м'якшу резинку, ставимо лікоть в 90 градусів і виконуємо ось такі розведення, прокачуємо наші плечі. Лікоть та кисть вище плеча не піднімається. Моя камера розташована знизько, тому, можливо, вам буде здаватися, що я піднімаю вище, але ви слідкуєте, щоб лікоть та кисть були в рівні з плечима. Я розтягую резинку і навіть в нижній точці тримаю її в напрузі. Зараз вже починається дощ, і тому Олексій Володимирович кличе мене додому. Але ми ще з вами встигаємо прокачати наші сіднички, виконаємо румунську тягу на одній нозі. Ми фіксуємо резинку за стопу і будемо виконувати ось такі відведення та приведення тазу. Акцентую вашу увагу: відведення та приведення тазу, не нахил корпусу. Слідкуйте за тим, аби максимально далеко відводився таз. Коліно при цьому згинається самостійно. Виконуйте від 12 повторень на ногу від 3 до 5 підходів. Ставите мені лайк, підписуйтесь на мій канал та тренуйтесь зі мною все тіло з будь-яким інвентарем. А тут дощик вже починає крапати сильніше, і я завершую це тренування разом з вами. Гарного дня!